Польща не просто модернізує армію, вона будує цілу національну систему захисту, вплітаючи підготовку до війни у щоденне життя своїх громадян. Від школьної парти до фінансово стимульованих програм підготовки резервістів. Йдеться про системну відповідь на посилення агресії та постійну загрозу з боку Ерефії. Як Польща готує націю від школяра до мільйона резервістів? Спробуємо у всьому розібратися, ну і почнемо з основи. Польща завершила важливий етап зміцнення своєї обороноздатності, створивши війська територіальної оборони. Це п'ятий вид Збройних сил Польщі, започаткований ще у дві тисячі сімнадцятому році. Нещодавно цей процес завершився створенням сімнадцятої бригади, завдяки чому кожне воєводство Польщі тепер має власну бригаду територіальної оборони, що забезпечує однаковий рівень безпеки в усіх регіонах. Бригади складаються переважно з резервістів та добровольців, які проходять регулярні навчання. Їхнє головне завдання не лише військовий захист, але й убезпечення громад на локальному рівні, реагування на надзвичайні ситуації, такі як стихійне лиха та підтримка цивільного населення. Добровольці опановують стрільбу, тактику, надання медичної допомоги та використовують сучасне обладнання, безпілотники та комунікаційні системи. Системний підхід передбачає підготовку з юних років. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року Польща впровадила обов'язкові уроки стрільби для підлітків віком від тринадцяти років. Це рішення є прямою відповіддю на посилення агресії з боку Ерефії. Ці уроки є частиною ширшого курсу військової підготовки, який охоплює базові знання про національну оборону, тактичні навички та основи надання домедичної допомоги. Школярі тренуються, використовуючи симулятори стрілецької зброї та малокаліберні гвинтівки. Заняття проходять не тільки у спеціально обладнаних тирах або стрілецьких клубах, але й у шкільних аудиторіях. Головна мета цих занять не лише технічні навички, але й підвищення психологічної та фізичної готовності молоді, а також формування навичок самозахисту та підготовки до надзвичайних ситуацій. Станом на сьогодні всі школи Польщі вже впровадили цей предмет як обов'язковий. Підготовка дорослого населення також набула рекордних показників. За перші сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на добровільні навчання записалося понад двадцять тисяч польських громадян. Міністерство національної оборони запускає нову масштабну програму універсальної оборонної підготовки під назвою «We Ready». Важливо підкреслити, ця підготовка не є військовою службою, не передбачає складання присяги чи зарахування до резерву. Її мета – навчити громадян базовим навичкам поведінки у складних ситуаціях від повеней і Д Т П до потенційних загроз безпеці. Навчання триватиме лише один день у вихідні і охопить критичні напрямки – безпека, виживання, медицина і кібергігієна.
Програму реалізують сто тридцять два підрозділи, переважно зі складу військ територіальної оборони. Міністерство планує, що програма досягне повної готовності на початку дві тисячі двадцять шостого року. У наступному році міністерство планує навчити близько чотирьохсот тисяч осіб у різних форматах. Але справжній акцент Польща робить на фінансовій мотивації для формування потужного професійного резерву. Прем'єр-міністр Дональд Туск анонсував нову масштабну програму, яка стартує у дві тисячі двадцять шостому році.
Ми будемо старалися до кінця цього року мати вже готову модель, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі був навчений на е, випадок війни, так, щоб цей резерв дійсно відповідав потребам армії півмільйонної в Польщі. Ми досягнемо в дві тисячі двадцять сьомому році можливості підготовки сто тисяч добровольців протягом року. Я впевнений, що охочих не бракуватиме, але наше завдання – забезпечити, щоб кожен зацікавлений міг пройти це навчання.
Курс включатиме не лише базову військову підготовку, але й навчання критично важливим професіям, корисним у цивільному житті, водіння з можливістю отримання прав на керування вантажними автомобілями, управління важкою інженерною технікою та керування безпілотними літальними апаратами. За проходження цього місячного курсу кожен учасник отримуватиме шість тисяч злотів. Це приблизно одна тисяча чотириста євро. Це демонструє справжню серйозну інвестицію держави у готовність, оскільки ця сума значно вища за мінімальну заробітну плату в Польщі. Усі ці програми спрямовані на те, щоб Польща була готова до найгіршого сценарію. Генеральний штаб Збройних сил Польщі також передбачає загальну мобілізацію у разі збройного конфлікту. І варто зауважити, що всі заходи із захисту держави ґрунтуються в Польщі на повазі до громадян, зокрема їхнього законного права на зброю та самозахист, оскільки в країні вже багато років діє повноцінний закон про зброю. Таким чином, держава демонструє довіру до своїх громадян, що своєю чергою стає запорукою довіри громадян до держави, ну і бажання її захищати. Польща робить акцент на підготовці населення до реальних загроз, демонструючи послідовність від структурної організації територіальної оборони та обов'язкової підготовки молоді до масової фінансово стимульованої підготовки дорослого резерву. Таким чином, Польща формує найпотужніший резерв у Європі, перетворюючи участь у національній безпеці на обов'язок для кожного громадянина. Цікаво, що в той час, як Польща, відчуваючи загрозу, робить обов'язковим навчання стрілецькій справі в школах, в Україні, яка вже понад десять років перебуває в стані війни з Московією, досі не впроваджено обов'язкової військової підготовки для молоді та масових навчань для цивільного населення. Чи не настав час Україні перейняти принаймні цей досвід, щоб забезпечити готовність наших громадян до захисту батьківщини, вже не кажучи про необхідність ухвалення адекватного закону про зброю, який надасть громадянам, а не окремим кастам, право на володіння та носіння зброї з метою самозахисту. І кожен день зволікання коштує нам дуже дорого.
Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.